Хочете, щоб ваша дитина швидко вивчила перші слова англійською? Бажаєте перевірити і закріпити знання нових літер і слів? Обирайте простий і доступний спосіб запам'ятовування і засвоєння інформації за допомогою трьох наборів лексичних карток від видавництва Лібра Терра. Наші набори містять яскраво оформлені зображення осіб та предметів, що відповідають англійським словам, які ваша дитина хоче вивчити або закріпити. Тут ви також знайдете підписи до усіх лексичних карток, а також транскрипцію та переклад слів, які виучуються українською мовою. Кожна картка відповідає певній темі, згідно з якою пропонується свій набір слів. У наших наборах ви також знайдете картки для вивчення літер та флеш-картки для навчання читання. Звісно, щоб лексичні картки запрацювали, необхідна підтримка дорослого. Тому до кожного набору ми додали перелік простих і веселих ігор для закріплення нових слів разом із дитиною. Перші слова, які ваша дитина вивчить за допомогою наших карток, стануть гарним фундаментом для подальшого вивчення англійської мови. Окрім цього, лексичні картки – це ефективний спосіб перевірки і відпрацювання нових знань вдома, без допомоги вчителя. Тож, якщо ви хочете подарувати увагу, тепло і любов вашому розумнику чи розумниці, переходьте на сайт Лібра Терра і замовляйте набори лексичних карток із доставкою у ваше місто.